19 листопада сумний день, тисячу днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, тисячу днів війни, тисячу днів стійкості та незламності, тисячу днів мужності та сили, тисячу днів єдності та патріотизму, віри і надії. День тисячу перший на порозі, а ти не вдома, ти в дорозі, шукаєш інші світи, подалі від жахів війни. День тисяча перший на порозі, а ти не вдома на морозі, в окопі, на вогкій землі чатуєш з моря кораблі. День тисяча перший на порозі, а ти не вдома, при дорозі. Останнє фото на стіні, як жертва страшної війни, ніколи в світі не пробач. Того нестриманого плач 503 яма в землі! Спиніться, досить ні Війні! ці тисячі днів війни, протягом яких кожен українець незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу, коли всі єдині, всі разом. Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутні держави, Зберемо насіння, з святого зерна, розв'яжемо важливість і справи. Моя Україна встала з колін. Вона пориває всі стіни і стане країною. Міський центр дитячої творчості нашого міста став уособленням згуртованості та добрих справ, направлених на допомогу захисникам, тим, хто робить надзусилля для боротьби із ворога, нашим воїнам ЗСУ. Тому сьогодні звучать тисячу слів вдячності для вас, наші титани, наші герої сучасності, які борються за наше мирне завтра. Дякую, ЗСУ! Дякую ЗСУ! Дякуємо Дякую, ЗСУ! Дякую за СУ. Дякую за СУ. Дякую за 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 СУ. Дякую за Дякую за СУ. Дякую за Дякую. Дякую. Дякуємо всім небайдужим, хто виборює перемогу тут, в тилу, кожен на своєму фронті, волонтерам, благодійникам, медикам, простим людям, хто готує, вдягає, забезпечує найнеобхіднішим фронт школам, дітям, батькам, творчим колективам, хто гуртує навколо спільної мети допомогти і підтримати наших захисників. Дякуємо. Тисячний день війни це нагадування про нашу силу, про нескореність і віру разом завдяки нашим захисникам і захисницям, підтримці волонтерів і кожного з нас. Ми пройшли цей шлях і продовжуємо йти далі до перемоги та миру. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, перший муніципальний.